Отже, друзі, поєдинок наступний розпочався. Переключаємося з вами на наш формат кубковий. Перший з двох півфіналів Кубка R-CUP 18 розпочався. Матч між представниками першої ліги. І, друзі, вже в першій атаці рахунок відкриває Пінап у цьому протистоянні проти. Ходить до Іваніва. Лавренчук. Іванів переслідує. Пінап м'яча перехоплює. Яцентюк непогано. Далі грає на Іваніва. В нього момент вийшов Копій. Цей момент за голкіперу. Капітан з м'ячем і направо він на Всеволода Сидоренка. Сидоренко продовжує. Чечеринда. Чечеринда, на ньому Лавренчук. Чечеринда розвертається. Віддає на партнера. І той же Копій управляючий Чечеринда. Зараз Всеволод Сидоренко, друзі, сьома хвилина. І рахунок 2-0. Пінап. Удар від Всеволода Сидоренка ще один. Пробиває Лавренчук. Але не доводить м'яча до Всеволода. Шляху суперник постає. Ось зараз українець пасує низом і Всеволод Сидоренко проштовхує далі на Кепа. Українець. Момент. Панченко. Відбувається перехоплення з боку Пиляка. Набирає Чечеринда. Буде передача. Блокується вона далі з лівої. Підхід поближче пінаперам. Бакум. Зміщення. І удар. Українець низом. Копій відбиває, ну а добивання! І не забиває. Той не опанував передачу від голкіпера, не летів на суперника. Не вдається забирати. Рибалко йде повз двох. 3 в 2 у Голдмайна. Осколок. Осколок вихід Закревського. Закревський за межами. Яцентюк. Яцентюк і вихоплює м'яча суперника, але Євгеній Яцентюк знову підхоплює удар від нього. Рибалко виконує. Жовта, друзі, для Євгенія Яцентюка.
Тож момент із ще одним гірчишником для Пінапера, тут для Баку. Момент для Єгора на дубль, омайнув голкіпера. Друзі, і Єгор Чечеринда знову вирішує на дистанції цієї зустрічі. Кидає страж Голдмайна в другому таймі. Традиційна заміна кіпера відбувалася. Закревського міняє. Чечеринду! А, гол! 4-0 і хет-трик Чечеринди. Влучає по порожніх воротах суперника Єгор Чечеринда. Чергова жовта картка на дистанції цієї зустрічі. Летить у командний пасив Пінап. Тримає м'яча у центральному колі. Заграє Аністратенка. Осколок, простріл, Рибалко. Пройшло на Пиляка, можливо, момент. Удар у ближній сітці пробив Дмитро Пиляк, українець, проштовхнув на партнера і той не забиває. Ще один удар. Знову Кондратенко в останньому рубежі. Грає тут і накриває м'яча вже остаточно. Триває заключна хвилина чистого часу. Тож, друзі, 4-0 Пінап Голдмайн.